Перейдемо до новин Криму за минулий тиждень і почнемо з найголовнішого. У суботу, 8 жовтня, на Кримському мосту стався вибух, внаслідок якого зруйнувалась частина дорожнього полотна. Це два автомобільні прольоти. Про це повідомляли російські ЗМІ. Зокрема, повідомлялось про те, що стався підрив вантажного автомобіля. Це спричинило спалах 7 паливних цистерн залізничного складу. Як повідомляв окупаційний голова Криму Сергій Аксьонов, за візуальною оцінкою, одна автомобільна нитка все ж лишилась цілою. Також він повідомив, що до запуску готова поромна переправа, яка почала працювати з 8 жовтня. Згодом окупанти також повідомили, що рух потягів та автомобілів Керченським мостом поновлено, а вже сьогодні російський уряд опублікував постанову, згідно з якою ремонт Керченського мосту має завершитися не пізніше, ніж 1 липня 2023 року. Компанією-підрядником зазначена компанія «Нижньоангарськбуд». Внаслідок вибуху на Кримському мосту, також повідомляється, загинуло 5 осіб. За даними російських ЗМІ, ці дані є актуальними на 13 жовтня 2022 року. У свою чергу голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров повідомив, що внаслідок вибуху загинули мешканці російського Санкт-Петербургу і поставив цілком риторичне питання, цитую, «Якого біса ви, громадяни країни-окупанта, їхали на територію української держави?» Також реакцію опублікували і в Кремлі. Зокрема, прес-секретар Володимира Путіна Дмитро Пєсков зазначив, що російський президент знає про подію і створив урядову комісію. Зокрема, до неї увійшли представники російського уряду, окупаційний глава Криму, голова Краснодарського краю, представники Росгвардії, ФСБ та МВС Росії. В свою чергу, окупанти повідомили, що вибух на мосту – це терористичний акт, який організували спецслужби України. Вони у списку причетних позначили керівника Головного управління розвідки України Кирила Буданова та ще 5 осіб, яких, як вважають окупанти, долучили до здійснення підриву Кримського мосту. У свою чергу керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко висловив власне припущення, що Кримський міст підірвала ФСБ або ж інші російські сили. Прошу послухати пряму мову.
І, в принципі, показове рішення Росії, російської влади Путіна про те, що він довіряє фактично охорону зараз і мосту, і взагалі забезпечення так званого контртерористичного режиму Федеральній службі безпеки Росії, свідчить про те, що конфлікт між силовиками, він дійсно присутній. Крім того, я хочу звернути увагу, що можливе тло для цього готували саме по лінії ФСБ, от якраз підриву мосту, тому що напередодні секретар Ради нацбезпеки і оборони Патрушев заявив про те, що в Криму почався, мовляв, розгул екстремізму і потрібно посилити контртерористичні заходи. Тобто він це робив напередодні. Можливо, вони так само готували якесь підґрунтя для того, щоб потім звинуватити Україну і сказати, що це Україна, там українські диверсанти і так далі.
Серед цивільного населення Криму також відбувається паніка після вибуху на Кримському мосту. Жителі півострова масово скуповують продукти харчування, автомобільне паливо та активно знімають гроші у банкоматах. Про це в етері новинного марафону повідомив голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров. Прошу послухати пряму мову.
І як тільки люди почули, що сталися вибухи, і міст пошкоджений, і він на якийсь термін буде зупинено по ньому сполучення, люди кинулися в магазини. І тепер там є вказівки, і це прийняла місцева окупаційна влада. Ну, вони кажуть таке, що не хвилюйтеся, в складах все є, вони перераховують там, чого і наскільки вистачить, там, скажімо, олії там на 27 днів, там борошна на стільки днів, а паливо теж показує, що в них нібито всі нафтосховища переповнені, але чим більше вони заспокоюють людей, тим більше вони біжуть до магазинів, до заправок і намагаються купити, залити, і тому введені обмеження. Ну, скажімо, машини заправляють лише саму машину, баки, і каністри вже ні. Щодо продуктів харчування, скажімо, борошно, крупи не більше, ніж 3 кілограми в одні руки.
Окупанти в Криму планують продовжувати незаконну мобілізацію до російської армії і призвати ще 2,5 тисячі кримчан. Про це повідомляє представництво президента України в Автономній Республіці Крим та місті Севастополь у Фейсбук. З даними відомства, наразі масово призивають багатодітних кримчан, українських військових пенсіонерів, молодь, людей з проблемним здоров'ям і тих, хто ніколи не служив. Всіх мобілізованих направляють до російських бригад, які зазнали найбільших втрат. Зокрема, найбільше людей переправили до 810-ї бригади морської піхоти. Також окупаційна адміністрація Севастополя закликає місцевих роботодавців подавати до військкоматів списки тих працівників, які підпадають під примусову мобілізацію. Ці та інші дії порушують Женевську конвенцію захисту цивільного населення під час війни. Нагадаю, що окупаційний голова Криму Сергій Аксьонов повідомив, що нібито часткову мобілізацію на півострові завершили ще 25 вересня. Проте самі кримчани повідомляють, що повістки продовжують надходити, і кримчан найбільше з усього населення Криму залучають до війни проти України. У Севастополі звільнили з рятувального судна і оштрафували місцевого жителя після висловлювань незгоди з діями російської армії. Про це повідомляє окупаційне видання «Форпост». За його даними, відповідну справу розглянув окупаційний Ленінський райсуд Севастополя. Колеги самі зробили донос на чоловіка і повідомили, що на борту у липні 22-го року в присутності капітана та другого радіометриста чоловік сказав, що виступає проти дій військових Росії і їх, цитую, ніхто туди не кликав.
Місцевого жителя оштрафували на 30 тисяч рублів, це приблизно 17,5 тисяч гривень, і перед розглядом самої справи у суді чоловіка звільнили роботи. Мотивується саме висловлюванням проти російської армії. Сьогодні, 14 жовтня, в Україні відзначають День захисників та захисниць України. Мешканці Криму, які вийшли з півострова у 2014 році, не зрадили присязі і відстоюють українську землю у ворога. Про тих кримчан, які захищають нині Україну, дивіться у нашому сюжеті.
Березень 2014 року. Аеродром Бельбек біля Севастополя. Військовослужбовці 204-ї бригади тактичної авіації з прапорами та співаючи гімн йдуть проти озброєних російських військових. Так демонструють, переходити на бік окупанта не будуть. За даними тогочасного міністра оборони України Михайла Коваля, з лютого по травень 2014 року з Криму вийшли 6 тисяч військових з 20, які там базувались.
Україна forever!
Опісля окупації Криму та початку бойових дій на Донбасі в Україні з'явилися добровольчі батальйони. Серед них було і військове об'єднання кримчан. Батальйон «Крим» – невеликий підрозділ, до складу якого входять здебільшого кримські татари. Його заснував кримчанин Наріман Білялов з позивним Іса Акаєв. Батальйон був на передовій в 14-15 роках, а потім його учасники повернулися до мирного життя. Втім, 24 лютого знову взялися за зброю. Звільняли Київщину, нині знову на передовій. Після повномасштабного вторгнення зброю до рук взяли представники різних професій. Зокрема, актор та режисер Ахтем Сейтаблаєв, режисер Олег Сенцов, політичний аналітик та юрист Рустем Аблятіфов та інші. Останній загинув у боях на Херсонщині 27 вересня. Статистики щодо кількості кримчан, які воюють у війську, немає. Причини пояснює правозахисниця Ольга Скрипник.
Формально не так просто Збройним силам порахувати, скажімо так, кількість кримчан у Збройних силах. Чому? Тому що частина з них вони є кримчанами, але, наприклад, там змінили прописку. Тому виходить, що навіть за пропискою це теж буде неправильна статистика. Але що стосується кількості, то однозначно кількість кримчан після 24 лютого збільшилась значно. Багато хто з них пішов в лави наших Збройних сил України. Більш того, навіть в нашій організації, да, наш Олександр Сідов, мій колега, да, з Керчі, він теж одразу після повномасштабного нападу, да, мобілізувався. І підкреслю, що це дуже важливо, що саме правозахисники да, беруть зброю, і це якраз показує те, що у нас сьогодні немає іншого шляху захистити права людини, окрім як взяти зброю до рук.
У тимчасово окупованому Криму прокотилася хвиля мінувань шкіл та дитячих садків. Зокрема, зазначається, що 7 жовтня в окупованій Керчі евакуювали всі школи через повідомлення про замінування. У окупованій Феодосії повідомляли про перевірку трьох шкіл. У місті Щолкіне евакуювали школи та дитсадки. Аналогічна ситуація була і в Ленінському районі Криму. 10 жовтня повідомили про мінування трьох шкіл у Феодосії та п'яти шкіл у Керчі. 12 жовтня вже третій день поспіль в Керчі не працювали школи та дитячі садки через повідомлення про мінування. Аналогічні повідомлення були і в Бахчисараї. 13 жовтня евакуювали учнів з керченських шкіл, а також з лікарні номер 1, поліклініки номер 3, жіночої консультації та інших медичних закладів. У свою чергу окупаційний голова Криму повідомив, що попри повідомлення про мінування, навчальний процес у Керчі продовжиться в штатному режимі. Ніякого дистанційного формату навчання не передбачають. Депутати Європарламенту номінували на премію імені Сахарова рух громадянського спротиву «Жовта стрічка», що діє на тимчасово окупованих територіях України. Про це активісти повідомили на своєму телеграм-каналі. Організатори руху зазначили, що це заслуга і визнання кожного активіста, тому що без їхньої боротьби цього б не було. Нагадаю, що премія Сахарова за свободу думки – це щорічна відзнака Європейського парламенту, яка започаткована в 1988 році. Її вручають за досягнення в захисті прав людини і їх основних свобод, розвитку демократії, відстоювання верховенства права, поваги до міжнародного законодавства та захист прав меншин. Вперше серед українців, які отримали цю премію, це був бранець Кремля, український режисер Олег Сенцов. Він її отримав у 2019 році, але не зміг здобути премію особисто, оскільки тоді ще перебував у російському ув'язненні. На цьому в мене все. Дякую за увагу.
Даша, дякую тобі дуже за цей огляд. Нагадаю, що з нами на зв'язку була журналістка Суспільне Крим Дар'я Шерстюк. Більше інформації про те, власне, що нині відбувається на тимчасово окупованій території півострову, можна також знайти на сторінках Суспільне Крим. Є Телеграм, є сайт Суспільне Крим і Ютуб канал.
Ну, а також більше про тему Криму ви можете дізнаватися у щотижневій програмі «Кримське питання», яка виходить в ефірі усіх регіональних каналів Суспільного щосуботи.